Велика.
Молоденький, на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є, жінка в мене є. <laughs> Внук ще поки не є.
Наше село живе, все потрошки купують, люди ходять в магазини. Ну так роботи багато ж нема в людей, але все рівно торгуємо потрошки, як можемо. Купляють, потрошку купляють усе.
Ви тут в Башликах живете?
Так, в Башликах. Маю 5 дітей, маю 4 вже внучки. Так, роблю вже тут 13 років. Знаю всіх людей, хто що має купити, хто що хоче купити, що люди хочуть посезонно. Зараз завезли вапну, будуть білити.
Хочу посадити дерево. Горіха, зокрема. Одне засохло, а його викопую. Вон щиплюю дерево. Да і отак. Таким займаємося сільським. Є свині, є кури, качки. Ну, зараз немає літом. Да і так, хазяюємо, є город, бачите, скільки города. Картопля, цибуля, морква, все своє. Ну, це сусіда, а мій вон там і туди далі.
Скільки дітей у вас?
8. Найстарший 17 буде в серпні. Найменший рік і 8. 7 дівчат, один хлопець.
Та вам допомагають?
Ну, звісно, звичайно.
Що роблять?
Все, що треба, допомагає чим. Що в їх в силах. Все допомагають. Пушик зветься. Видно, бачите, о, люди навоз вивозять, переорують, сіють. Ну, ще садить рано, звісно, бо ще мороз. Ще хоча б пару неділь. Дай будемо вже садити картоплю, цибулю. Все. Будемо працювати потихеньку. Все своє, все домашнє.
<coughs> Ото одне, що дороги в нас немає, ото да. Оце сама, сама велика біда. От туди будете їхати на трасу, там взагалі не можна проїхати. І вроді, не знаю, село таке перспективне вроді би. Ніхто до нас не думає. Дітей багато у нас, садика нам треба. Саме теж таке болюче питання. Але ж хто його знає, як воно. Дав Бог, школу построїли нам. Добились ми всіма зусиллями. Може, дасть Бог, ще й садика доб'ємось. Хто його знає. Дай таке о. Вон там табун, бачите, ходить. Гуси. Він такий. Один швагро, другий швагро. Всі багатодітні можна сказати. А це дерево засохло. Черешенька. Зараз викинемо, посадимо горішка. Є у нас там. Вишні, черешні, грушки от буду щіплювати сьогодні. Щоб були хороші. Малина є, смородина, порічки. Все є. Це вже матеріал для сарая. Може, дасть Бог, цього року вже почну будувати. А то таке там дрова. У нас опалюється не газом, а дровима. Хоча труби закопали в землю, і так все заглохло. Заплатили гроші люди, а газу так і не дочекались. Ну, що зробиш? Да й так. Хазяюємо потихеньку. Саме більше турбує ця дорога. <laughs> Це саме більше. Вроді 4 кілометри до траси, а якщо дощ піде, то мусиш їхати через Карпилівку, Цумань тудою, бо не можна виїхати. І їздять всі, і начальство їздить, приїжджає. Нікому до нас діла нема. І хто його знає? Чи війна, чи не війна. Там і до війни таке було, і під час війни то те саме. Так, на камеру. До мене. Спочатку з пагінця виростили. Тепер.
Це горіх, да, так?
Це горіх лісовий.
У вас всі дівчата один хлопець.
Це саме менше. Каже, добрий день.
Д.
Добрий день, каже.
Один.
Дось. Рік і 9 чи 10 вже.
Як звати?
Як тебе звати? Як тебе звати, Дося? Як тебе звати?
Удуза.
Ні, то тата Дуся, а тебе як звати? Інес.
Нес.
Інеса. Да?
Да.
Інеска, каже я. Каже, я Інеска. Маму як звати?
К.
А маму як звати? Маму як? Маму як звати? Люда. Люда. Андрій! Ходи ну сюди. Де ти там? Ходи сюди. Ясмінка. Ну, не маш, гарно кажи, як тебе звати? Як тебе звати, кажи. Ясмін. Це передостаннє. Це саме менше. Андрійко, ходи сюди. Чого? Ні, всі різні. Всі різні. Вони тата люблять сам більш. Правда? Ти любиш тата? Крепко?
К.
А ну покажи, ну, як ти тата любиш. Покажи, як ти тата любиш.
Т.
Покажи, ну, крепко, крепко. Отак, о, на тата любиш. <laughs>
Ваш трактор.
Але на літо. До зими тримає.
Добренько.
Я мешканка села Башликів. Я народилася в цьому селі, маю 7 діток. З них троє дорослих, а четверо малих. Ну, одненьке дитя ще не ходить в школу. Ну, що вам сказати, я працюю поваром в шкільній їдальні. Дуже б хотіла, щоб все ж таки в селі був садочок, через те, що дитину не завжди є на кого залишить. У мене було попередніх двоє дітей в садочку, в Карпилівці. Я рахую, що дуже добре, коли дитина ходить, відвідує садочок. Оце зараз вибігла моя маленька дівчинка, яка мечтає про садочок. Ти хочеш, донечка, в садочок? Кажи, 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 да. Скажи да. Кажи да. Застіснялася, да. Що я вам можу ще сказати? Ну, я тільки за садочок. Я всім рекомендую, щоб дитина ходила до садочка. Все ж таки дитина не боїться, от коли приводиш дитину в школу, є такі випадки, дитина кричить, плаче, не хоче туди заходити. А коли вона з садочка, вона вже щось знає, щось її там навчать. Я за те, що все ж таки був садочок в нашій школі. Тим більше така велика, гарненька школа. Ніхто нам інакшої школи, цього садочка не побудує через те, що воєнний стан, ми всі розуміємо, куди підуть державні кошти. Чоловік теж працює, як може. Так само я ходжу на роботу, у мене 20 років трудового стажу через те, що, ну, хто я знає, що нас чекає в майбутньому, все ж таки хай стаж буде. Ну, дитинка, да, дитинку деколи бабуся глядить, деколи ще хто, коли кому прийдеться. А в селі, знаєте, зараз прийде весна, у нас є город, якесь хазяйство, і дитина все ж таки добре, коли до 5-ї години буде під наглядом. Ну, у нас тільки такі курі, свини, ну, такого великого немає господарства. Це раніше було велике, ну, була раніше корова, коні, зараз немає. Так, овечки ще, табун овечок. Діти за ними там бігають. Каже, я хочу в садочок.
Евеліна.
Евеліна? А в садочок ти хочеш? Каже, втекла. Мир в країні нас турбує. Щоб був мир в країні, да. А то ми всі налякані. От щось там вночі загуде, ви ж розумієте, що ми всі налякані, за дітей переживаємо. Да. Це є. Так само я вам скажу, то що, ну, у нас що, от велика сім'я, да, чоловік зараз так, якби він, ну, є в нього відстрочка, а візьміть інші люди, да. Ну це ж, якщо реально, вони не можуть не піти не на роботу. Ну, що нас ще турбує? Так, дякувати Богу, ми здорові, з лікарнями не стикаємося. Так.
Вже ці старші, вони спнулися на ноги, вони працюють, ну, кожен десь старається. Ну, одна старша дочка завершила магістра в цьому році. Ну, але ж вона по професії не працює, їздить за кордон. Ще одна донька вийшла заміж, син 19 років. Ну, так само їздить по заробітках. Куди зараз їздять діти? По заробітках. Гойдалку зробив син з цим чоловіком. Взагалі ми мечтаємо тут ще зробити майданчик для дитини. Ну, але ж так само, ну, в селі не завжди вистачає часу на щось. Так само чоловік шукає, він офіційно працює водієм і шукає ще якийсь підробіток, бо все ж таки, ну, на мінімальну зарплату, всі розуміємо, дві мінімальні зарплати, четверо дітей ще, які на наших плечах, ну, нам важко тягнути. Саме візьміть от сьогодні світло, 1500, да, це саме мало за місяць. А ще так само треба продукти, треба одягати, узувати дітей. Дві теплиці. Коли приходить весна, я туди саджу огірки, помідори, це все ж таки легше. І за те, що на городі треба все окроплювати, в теплицях я його не окроплюю. Зараз вже там теж посіяли редиску, правда, вона ще не зійшла. А дивіться, зараз я сюди так питаю чоловіка, де вони, бо я не знаю. Ти ще не була слаба, біжи, біжи в хату. Візьми, що... В дворі ще одна хата, там живуть діти ті старші, що свої. О, що таке? Ну, що це буде? Може, ми до них підійдемо? А підійдіть, то вони встають. Ну, ви підійдіть, а він хай вас познімає. Тому що вони не стукнуть. До баранів можеш піти? От мене перед цією малою, та двоє дітей от в Терпилівку возили, бо я працювала цілеспрямована йде до школи, не то, що там. Ну, не важко їх тримати, бо в нас тут дозволяє місце, ми їх пасемо, є загорож для них. Діти допомагають, дітям дуже цікаво з ними. Ви самі бачите, дитині інтересно понад ними кружляти. Діти люблять з них м'ясо, воно навіть рахується корисне. Ми їх стрижемо, коли приходить весна, робимо ковдри для дітей вовняні. Не знаю, не важко їх тримати, нам не важко. Коли приходить, ну, сезон малини, якщо малина має гарну ціну, ми на тому з сім'єю щось заробляємо. А якщо немає ціни, то навіть буває, що не вибираємо. Ну, теж обробляти неї не важко, бо є трактор, яким обробляється. Ну, таке. В селі ми стараємося, ну, щось робити, щоб на тому заробити. Бо якщо ми будемо сидіти, то нічого не заробимо. А Тимофій не знаю, де Тимофій? Та десь.
Як вам живеться зараз?
Слава Богу.
От на конику. Куди їдете, звідки?
Ну, на город їздив.
Розкажіть.
А що за канал?
Аверс.
Аверс.
А що на городі робите зараз?
Ну, гній возив. Ну, картоплю садить. Війна, картоплю треба садити. Городи. Треба щось на схід давати, ділять комусь. Так кому дати. Треба.
От коник у вас, ще хтось, яке у вас господарство?
Ну, кінь, свини. Таке о, городи, кури.
Ясно.
Ну.
Загалом, що як живеться зараз от у селі? Ну, от вам.
Ну як, важко, бо ж треба робити. Все дороге, треба все купляти. Салітра, міндобриво, все дороге. Мусиш гній, держать коня. Що ж трактором? Трактором запчастини дорогі, все дороге, солярка дорога. Роботи такої нема. Сидимо вдома, горем, сієм, садим. Таке.
Ні, не трактор.
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є, жінка в мене є. <laughs> Внук ще поки не є.